Добрий день, друзі! Ви на каналі Alegria. Ми знаходимося у сонячній Валенсії, і сьогодні я хочу показати вам класну квартиру, що знаходиться в районі Benimámet, в будівлі, що позаду мене. Тож, прошу, завітаймо. Тож, ми з вами знаходимося в коридорі. Праворуч від мене вихід у внутрішній двір, і проходимо далі. Ліворуч від мене маленька спальня кімната, яку ви можете використовувати як спальню або зробити особистий кабінет. Зараз ми знаходимося у величезній кухні-вітальні, дуже просторій, дуже світлій. Кухня повністю облаштована усією необхідною технікою, також є кондиціонер. Праворуч від мене ванна кімната, вона в цій квартирі одна. Далі ми проходимо у другу спальню. Друга спальня також невеликого розміру, має віконечко у внутрішній двір. Тут легко вміститься односпальне ліжко та шафа. Це третя спальня кімната, вона найбільша, сюди легко вміститься двоспальне ліжко, велика шафа. І маємо дуже великі гарні вікна з видом на парк, дуже зелений і гарний. В квартирі новий ремонт, ламінат на підлозі. Квартира має сімдесят чотири метри квадратних та її вартість сто сімдесят п'ять тисяч євро. Якщо у вас виникли питання щодо цієї квартири, звертайтесь, будь ласка, за номером телефону, що буде в описі до цього відео. Також не забувайте підписуватися, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Мене звати Даша, компанія Alegria. Будуємо ваші мрії.